Значить, цей собор був побудований, будувався він за розпорядженням Московського синоду на кінець, на початок дев'яностих років. І мета була е, зробити на честь, як вони говорили, на честь, на відзнаки століття приєднання Поділля до Російської імперії. Собор почав будуватися десь в тисяча вісімсот дев'яносто першому році і до дев'яносто третього, дев'яносто п'ятого мав бути закінчений. Але справа в тому, що, як завжди, він закінчився в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому, будівництво закінчилося. Були там священники. Священники були, ну, звичайно, що були московського патріарха, не московського, були російські православні священники, бо тоді це, це існувало. І цей собор проіснував до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. В тисяча дев'ятсот сімнадцятому, тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, коли прийшли більшовики, вони відокремили державу від церкви, і так само це було відокремлено. Тут було вісімнадцятий, двадцять другий рік, тут була так, і директорія була, і так, Скоропадський був, Центральна Рада була, і, і пізніше була столиця, столиця Української Народної Республіки.
Центральна Рада
Коли була столиця Української Народної Республіки, приймали присягу на вірність Українській Республіці. Отут поруч був Казанський, Казанський був тут, так? Е, біля Маріїнської гімназії, там приймали е, присягу на вірність Української Народної Республіки. Це є по документах, є в інтернеті.
приймали там на Майдані, ніхто не віддає.
На Майдані теж, але вони все одно були у церкву, вони все одно заходили. Але на той період всі церкви, які знаходилися на, на території міста Кам'янця, вони були автокефальними. Томоса їм ніхто не дав. Вони без Томоса були. Були автокефальні і вони проіснували аж до е, грудня двадцять другого року. Вони існували пізніше вже. Пізніше Томос був, е, не Томос, а автокефалія була до тридцятих років. Але в двадцять другому році, в грудні, вступила Україна, стала членом Радянського Союзу, і автокефальна церква вже була заборонена, вже пішла в Московський патріархат. Але тоді Московська церква була, ну, ер пе це, та Російська православна церква була.
Р П Ц. Р П Ц.
І коли вже почалися гоніння, то гоніння вони на всіх церковників. І ер пе це було, а особливо автокефальні, бо вони тоді націоналістами їх називали. Всі, хто служив, хто був Петлюрівці, Петлюрівця був, це фактично було до Голодомору тридцять другого — тридцять третього року. Тоді вони фактично перший етап руйнації церков, він вже пройшов. Потім, коли почалася Друга світова війна, сорок першого року німці прийшли і вони дозволили православну церкву, ну, ми йдемо, російську православну церкву, але автокефальну. І всі священники, які церкви, які правилися в селах і містах, Окупованої України, вони всі були автокефальними. Після закінчення, після того, як радянська армія вернулася сюди назад, в сорок четвертому — сорок сьомому році проходять процеси, особливо сорок шостий — сорок сьомий рік, процеси проти релігійних громад. І, якщо Львів і Західна Україна йдуть процеси греко-католицькі, вона змушена потім після сорок дев'ятого року піти в підпілля греко-католицька, то ці священники, які обвинувачувалися навіть в секретних відділах, при виконкомі є документи, вони і їх сім'ї обвинувачувалися, тому що вони були автокефальними священниками. І проти них почалися репресії. І проіснувало це, храм був роз, в тридцять другому році був, в тридцятих роках він був розвалений. Останній священник був Петро Кавецький. Це священник, вся сім'я, дуже велика сім'я була, вона дуже переслідувалася. Один із нащадків цього Кавецького, жінка-лікар, вона майже дев'яносто чотири роки, за дев'яносто років вона прожила, вона тут в Кам'янці проживала. І вона розповідала, вона був такий час, вона ще працювала на роботі, було, їй було за, далеко за сімдесят, і вона нам розповідала якраз про переслідування. Це була, скажімо, еліта Кам'янця, бо вони залишилися, Кавецький був і при Українській Народній Республіці. Він дуже багато знав у цих всі сім'ї священницьких сім'ї, Свідзінських, Сулковських, що вони були там Чеканські, вони дуже багато священницькі були, Широцькі, вони університет всі знали, знали Огієнка, який працював за Огієнка. Огієнко ж теж став митрополитом автокефальної церкви, яка була в Канаді, він жив в Канаді і в Сполучених Штатах.
Діаспорі.
В діаспорі, він в діаспорі він став. Він зробив далі, що, що стосується е, Огієнка. Він написав книгу про Печерську лавру. В тій книзі дається посилання на всіх російських реліго-, релігієзнавців, теологів російських дається посилання на, е, в цій книжці, але е, книжка вона могла бути вийшла в Україні, читали е, цю, цю книжку про Почаївську лавру тільки при незалежній Україні. В дев'яносто шостому році е, Києво, ця, Почаївська лавра е, звертається до е, вірян, до тих віруючих, що дайте нам книжки Огієнка для того, щоб ми зробили свою бібліотеку. А бібліотеку вони не зробили, взяли ці книжки і е, спалили їх у Києві тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Спалили Києво-Печерські ла-, ці, у Почаївській лаврі спалили. Ну, а оцей їхній Феодор, він е, звідти із Почаєва його призначили сюди е, після смерті е, Никанора, який був так. Никанор, як був цей? Нікон, Нікон був, е, здається, Нікон був. Е,
Я їх не дуже знаю. Там був Феодор, потім Ніканор.
Ну, ну добре, це не дуже за. Е, ні, ні, Феодор вже після нього став, то він з Почаївської лаври сюди його прислали, і він тут вже, вже працював. Ну, було там, були, е, були скандали зв'язані, було написано, пам'ятаєте, було написано.
А про Цуглевича щось згадується в архівах?
Е, Цуглевичах не згадується, тому що це пізніше Цуглевич, я таки чула, я, що Цуглевич виділив кошти на цю, на, як меценат виділив кошти. І ще є такі, я вам не буду казати точно, бо є такі, та, такі розмови, що приїжджали із Петербурга, вихідці з Кам'янця, вони так само давали на будівництво. Але це фактично це будівництво, що цей е, собор, який був, він фактично це був би якби, е, він символ російської церкви, символ Російської імперії. Тут у нас на Поділлі. Оце якщо зараз дивитися, то це він саме з цього він йде. А фактично всі оці священники, які приїхали, молоді священники, які закінчили семінарії, вони історії не знають.
А де вони семінарію закінчували?
Я не запитувала, де семінарії, я це в тих самих, я просто з ними розмовила.
Не в Москві часом.
Не обов'язково в Москві. В нас в Одесі були.
Алексій в Москві закінчив цей
Алексій закінчила в Москві, там, а вони ще там було е, Сергіо-Посадський, Сергієво-Посадська академія, то вони ще ж теж закінчили.
А Фьодор де закінчив? А Фьодор де закінчив?
Я, то те теж, напевно, в Москві. Я знаю, що Рове, Ровенський то точно в Москві закінчував. Він тут був, е, спочатку він був на Карвасарах, там у них, а спочатку він був на, е, не на Карвасарах, а це його двоюрідний брат був десь на Карвасарах. Він спочатку був у Свято-Георгіївській церкві, потім у нього був конфлікт. Конфлікт був з Віссаріоном.
На польській.
Віктор був цей, цей, що будував цю церкву, в нього був конфлікт.
Угу, угу.
Віссаріон пішов, пізніше він став ієромонахом Віссаріоном і робив будівництво, він пішов до цього храму, а той залишився у Георгіївській. А пізніше в нього був конфлікт на Карвасара був конфлікт, і його звідси перевели десь аж у, десь у Луцьк чи в Рівне, його, що там, там.
А тепер в нього конфлікт з Кам'янець-Подільською громадою.
У, у нього раніше був, у кого?
Ну зараз, Фьодора.
Федора, да?
Да.
Ну, можливо, там.
Ну да, ну ми ж хочемо, щоб він пішов.
Ну, да. Ну, там не, не дуже було.
Ну да, в нього конфлікт.
І кажу, такий епізод згадати. В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році до нас в архів приходили із е, консисторії. Приходив е, Алекс, а, Олексій був такий, е, він е, помічником е, Феодора був. В нього батько священник був, прізвище Е, ні, та я забула прізвище в нього.
Михальчук.
Вони брали, хотіли повернути собі власність, будинок свій на підзамчі, там, де була аптека і був магазин. І тоді їм відмовили, не можна було, бо вона закону...
Так, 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 то ближче до епізоду.
От він приходив, і тоді, коли вийшла дев'яносто шостого року Конституція України, і там було написано, що всі конфесії рівні. І він висловлював своє невдоволення тим, що чому це так, держава повинна відповідати. Каже, як може вона відповідати, як держава відокремлена? Ні, вона повинна сприяти Московській, ну, сприяти російській православній церкві. А я кажу, ну то ж ви ж зробіть, так як роблять і свято урожаю, наприклад, зробили на валах, зробили протестанти. А він мені відповідає, а вони заманюють людей, каже, печеньками, там печивом, чаєм і, і, і морозивом.
То що поганого в печені і в, ч- і в чаю?
А я кажу, що ж, я кажу, а ви ж, кажу, молодий, здоровий, ви знаєте, ви креативна людина, ви можете придумати щось краще, ніж морозиво. А казати, що вони, значить, вони, ви не таке, ви шукайте інший кращий шлях. І все, вони після того не говорили. Далі у нас була історія, те, те ж саме, що ми писали в архіві, документи брали е, цього, цього храму, є клірові відомості е, в Подольській духовній консисторії, триста п'ятнадцятий фонд. Вони, там є документи, вся повністю, яка описується е, про будівництво цього храму. Що це треба дивитися. Якщо каже, хто хоче досліджувати, будь ласка, хай сидять, хай йдуть і досліджують. А не, не робити. Так, ну все. Ой, я вам таке понаписувала, набалакала.
Добре, дякую вам. Було дуже цікаво.